Доброго дня, дорослі! Доброго дня, малята! Сьогодні говоримо про вишиванку. Щороку у травні третього четверга відзначається День вишиванки. Головне, що потрібно робити цього дня, це вдягнути вишиваночку на роботу, в дитсадочок, навчання чи просто на прогулянку. Вишиванкою називають сорочку, прикрашену орнаментованою вишивкою. Але вишиванка – це не просто одяг, це щось особливе. Це зв'язок сучасних українців з їхніми пращурами. Народне прислів'я каже: без верби і калини нема України. До сказаного слід додати і без вишиванки, тому що українська вишиванка стає на рівні з народними символами нашої держави. В Україні вишиванка поширена не лише на сорочках, а й на рушниках, скатертинах, подушках та інших предметах побуту. Вишиванка – це як символ для українців, який зберігає наше коріння. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Вишиванка традиційно вважається оберегом для свого володаря. Вишиті на ній листя дуба – символ сили та міцності, а калина – символ краси, мак – символ родючості та пам'яті, китиці винограду – радість і сімейне життя. Про українську вишивану сорочку складено чимало пісень, написано чимало віршів. А зараз пропоную послухати вірш Варвари Гринько «Вишиваю вишиваночку». Вишиваю вишиваночку, я для братика Іваночка, вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита, вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. А зараз, малятка, я пропоную вивчити цей вірш на пам'ять по мнемохтаблиці. Дивіться, будь ласка, на картинки і повторюйте за мною. Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка, подарунок для Іваночка. Малятка, давайте розглянемо з вами, які вишиваночки я розмалювала. Ось дивіться, на вишиваночках і маки є, і листочки, і ягідки калинки, і квіточки, і китички, і листочки ось такі. Ось вишиваночка для хлопчиків в блакитному кольорі. Пропоную вам вишиваночку вишити також фарбами на папері.
Малята, розпочинаємо нашу роботу. Для цього спершу зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте рученята і будемо робити розминочку. Раз, два. Танцюють наші ручки. Раз, два. Танцюють наші ручки. Розім'яли рученята, приготували пальчики. Пальчики вказівні. Ось вони, вказівні. Пальчиком об пальчик. Тук, тук, тук. Кулачки. Кулачком об кулачок. Стук, стук, стук. Долоньки. У долоньки плесь, плесь, плесь. Заховались пальці десь. А де ж це наші пальчики? Ми тут, молодець! Молодці, дітки, розім'яли пальчики разом зі мною і будемо розпочинати роботу. Для цього нам потрібна водичка, пензлик, кольорові гуашеві фарби і листочок паперу для того, щоб вирізати сорочку. Для цього нам потрібно зігнути аркуш паперу навпіл і ось так легенько притискати. Згинаємо папір навпіл ось так і легесенько натискаємо на лінію згину. І будемо починати малювати. Олівчиком мітимо, де ми будемо відрізати. Ось тут заокруглюємо горловинку. Ось тут зверху заокруглюємо рукавчик, зверху, знизу також рукавчик. І від рукавчика донизу ведемо лінію. Беремо ножиці і починаємо вирізати. Розгортаємо. Тепер на нашій вишиваночці білій, на сорочечці з'явиться візеруночок. Беру пензличка, вмочаю в жовтий колір і буду малювати квіточку. Вгору, вниз, вліво, вправо. На рукавчики також вгору, вниз, вліво, вправо. З лівої сторони вгору, вниз, вліво, вправо. Ось така квіточка. До цієї квіточки потрібно зробити серединку. Зроблю я її у червоному кольорі. Ще в мене, дітки, є ось ватні палички, можна ватними паличками скористатися. Мочаю паличку в червону фарбу і посерединці ставимо методом тику серединки. Вкладаю паличку, добре сполосну пензличка. Ще можна вишиваночку прикрасити лініями, прямими або хвилястими. Візьму блакитний колір, колір неба.
І намалюємо внизу вишиваночки хвилясту лінію. Ось так. Ось так. Сполоснемо пензличка від блакитного кольору. І будемо малювати між цими хвилястими лініями крапочки, так само цим червоним кольором, що ставили тички, ось тут посередині. Що ще, дітки, на цій вишиваночці не вистачає? Я думаю, що до квіточок потрібно зробити, намалювати листочки. Шукаємо очками зелену фарбу і також малюємо листочки. Листочки будемо малювати отак, коло квіточок також притискаємо, ніби вниз трошки, вліво, вправо. Коло квіточки вліво, вправо, вліво і вправо. Вимиваю пензличка від зеленого кольору. На вишиваночки вгорі коло горловинки намалюємо лінію червону. Подобається червоний колір. Ось так просто, не відриваючи пензлика від паперу, ведемо червону лінію ніби на мистечко. Коло цієї червоної лінії також можна поставити крапочки. А якого кольору ми візьмемо крапочки? Давайте, напевно, жовтого. Пензличка покладемо. Ось крапочка така буде ніби намистинки. Трошки відстань відступаєте і ставите крапочки. Ось така вишиваночка. Ще, дітки, на рукавчиках ми з вами намалюємо прямі лінії. І намалюємо ми з вами їх яким кольором? Блакитним також, як внизу вишиваночка. Ось таку лінію зверху донизу ведемо. І з цієї сторони. Ось така вишиваночка. Така вишиваночка у мене получилася. Дуже мені цікаво, які вишиваночки будуть у вас. Я дуже хочу, щоб ви намалювали і внизу під відео в коментарях скидали свої фото ваших робіт. Будемо чекати з нетерпінням. Хай у ваших оселях розквітне калина, оживуть птахи і квіти на полотнах. Пам'ятай, ти родився на Вкраїні, де б не був ти, про це пам'ятай. Мовою своєю завжди розмовляй. Я українка, я горжуся цим. Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишиванки. Зі святом вас, дорогі друзі, з Днем вишиванки. До побачення!